Вітаю тих, хто долучився до перегляду нашого ефіру. Це програма «Гість у студії». Сьогодні до нас завітав Олег Казимирович Червонюк. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. Рада вас бачити, звичайно.
Доброго дня, дуже приємно.
Пане Олеже, от минулими вихідними Україна відзначала вже річницю Революції Гідності. На вашу думку, чи це відволікання уваги від АТО, чи дійсно ми повинні якби відзначати наших героїв і вшановувати їх, власне, таким чином?
О, це дуже надзвичайно важке питання, складне питання, не тільки політично, але і історично, тому що в цьому такому питанні дуже багато аспектів. І, безумовно, одна сторона – це дуже добре, коли суспільство, коли нація прагне до змін, до кращого життя і усвідомлює те, що ми живемо, м'яко кажучи, не за тими е, такими світовими нормальними правилами цивілізації, да? А живемо як-небудь і не цінуємо свою державу, не цінуємо свою країну. І народ, нація нашої країни не хоче з цим боротися і прагне змін. І результат цього – це, звичайно, і Майдан, і, до речі, не один Майдан, да, Майдани, постійні протести, які е, дають можливість висловити свою позицію для того, щоб прислухались наші політики. А інша сторона, наскільки ці політики взагалі готові слухати свій власний народ. І якщо не готові слухати, то в чому причини цього такого е, німого спілкування, да, своєю, своєю нацією, своїм народом. Тому дуже-дуже багато причин. І, е, звичайно, хотілося б, щоб ці причини були всі усунуті. Якщо говорити про те, що, на мій погляд, що сьогодні після Революції Гідності, на жаль, немає чим похвастатись, да, немає можливості говорити про ті сподівання, ті досягнення, які, досягнення, які би мали, мали би мати місце бути в нашій країні, на жаль, то можна, на мій погляд, це просто достатньо серйозний вплив зовнішніх факторів, як з цивілізованого світу, з Євросоюзу, так і з Росії. На жаль, за двадцять п'ять років, на мій погляд, Україна не здобула власного президента, проукраїнського президента. У нас було декілька проросійських президентів, було декілька президентів проєвропейських, можливо, проамериканських, але, на жаль, не було і до сьогоднішнього дня немає проукраїнського президента. Це дуже сумно і Власне кажучи, це вина всієї нашої нації, тому що ми поки що не народили такого лідера, не народили таку, таку людину, яка би дійсно могла стати лідером нації і підняти нашу країну просто з колін.
Тобто чекати нам ще потрібно довго до такого лідера, одного і єдиного, який дійсно буде боротися за Україну і розвивати її.
Я боюсь, я боюсь, що останній такий лідер це був Богдан Хмельницький, якому це вдалося. Було багато людей, які, лідерів, і людей, і лідерів, які намагалися це зробити. Але по різних причинах їм це не вдалося. А Богдану Хмельницькому це вдалося. І це, от скільки це років було назад? Достатньо багато.
Ну, власне, Майдан, АТО, йде завжди боротьба, і більшість людей, якщо з ними спілкуватись, люди вважають, що стало е, набагато гірше жити, ніж було раніше, навіть е, під час уряду Януковича, якого так хотіли скинути. От на вашу думку, чи є якісь все-таки позитивні зрушення, чи немає?
Чому я кажу, що от перше питання, яке ви задали, воно історичне, тому що об'єктивно оцінювати цю ситуацію, в якій ми сьогодні живемо, набагато буде зручніше через десять, можливо, п'ятнадцять-двадцять років. І якщо ми подивимося саме з тієї точки зору, да, то ми побачимо, що Україна втратила свій, свій суверенітет, втратила частково свої, свої території, да, втратила дуже багато чого і саме головне просто людей, які, які гинуть, кожен день гинуть. І, не можна ці речі порівнювати будь-чим, да, але все-таки чи ми отримали якісь політичні зміни, чи ми отримали якісь реальні зміни в нашому суспільстві, маючи такі шалені втрати. Да? Ну, на мій погляд, я їх не бачу сьогодні, цих змін, на жаль. Я бачу, що корупція не те, що не, ніхто не бореться з корупцією, вона поширюється, вона збільшується. І сьогодні ситуація в країні виглядає таким чином, як виглядала перед тим, як були останні дні уряду, скажімо так, Ющенка чи останні дні уряду Януковича. Да? Це дуже сильно мені нагадує на те, що сьогоднішня влада закінчується, да? Тому що йде повністю неконтрольований процес, повністю, повністю ну, бардак і неконтрольовані речі. Чому сьогодні суспільство на це не реагує або не хоче реагувати, або боїться реагувати? Я б сказав, все-таки боїться реагувати.
Напевно, боїться реагувати.
По одній простій причині, тому що в нас в країні йде війна. І коли е, ми маємо таку відповідь на це питання, стає страшно, тому що зразу стає зрозуміло, кому ця війна потрібна. На жаль. <clears throat> Що нас чекає попереду? Мені дуже важко сказати. Я сподіваюся на краще і е, <laughs> я дуже люблю свою державу, люблю Україну. І ми інвестуємо, розвиваємо, будуємо, але величезна машина, державна машина, працює На будь-чию користь, але не на користь української нації. І це дуже прикро.
На жаль, звичайно. Власне, на цьому ж Майдані під час вшанування наших героїв вихідними в Києві відбулось блокадне віче на підтримку блокади торгівлі з окупованими територіями Донбасу. Я думаю, що ви в курсі, ви читали. Власне, через торгову блокаду уряд ввів надзвичайний стан в енергетиці України. Власне, як це позначиться на нашій державі, на вашу думку? Це ще, ну, нагадаю, блокада триває на початку лютого.
Одна з надзвичайно важких тем, да, яка сьогодні є в нашій державі. І я би сказав, це тема, якою спекулюють сьогодні політики. Я як виробничник дуже добре усвідомлюю, скільки споживає електроенергії, скажімо там, кожна людина, перебуваючи в себе вдома в оселі, да, скільки може споживати місто електроенергії, порівнюючи з тим, з тою ж самою людиною, яка споживає цю електроенергію на своєму робочому місці. Якщо ви перебуваєте вдома, то максимально, що ви там включите лампочку в сто ват. Якщо ви стоїте біля верстата, ви включите станок, який може споживати десять кіловат, двадцять, тридцять кіловат. Тобто споживання електроенергії населення на робочих місцях набагато вище, ніж споживання електроенергії в будівлі.
Ну, звичайно.
До чого я це все веду? До того, що в нашій країні були величезні виробництва, величезні потужності, які перевищували, я думаю, споживання електроенергії промисловістю щонайменше, я думаю, в сто разів перевищували споживання електроенергії в містах, в селах, ну, тобто в будівлях, да? В такому побутовому секторі. Я думаю, в сотні разів. Ця потужність нашої електри-, електричної системи, да, або нашої енергетики, вона нікуди не зникла. Ніхто не вивіз атомні станції, ніхто не вивіз атомні блоки, ніхто не вивіз гідроелектростанції, ніхто не вивіз там ТЕЦ, які в нас були. Да? Це все залишилося. <clears throat> Навпаки, навіть добудували там Хмельницьку атомну станцію, навпаки, там були деякі зміни, добудови. Там, я не, не фахівець в енергетиці, да, в цілому, але я розумію, що таке енергетика більш-менш. Тому оцеї потужності, яка залишилася від Радянського Союзу, нам більше, ніж достатньо. Ну, подивіться, у нас сьогодні не всі заводи і фабрики стоять. Куди ми споживаємо цю електроенергію, якою спекулюють постійно політики, говорять, що нам будуть відключати веєрне там відключення чи ще будь-яке.
Стоять повністю.
Відповідь дуже проста. Ми експортуємо цю електроенергію. Ми її експортуємо за копійки на Захід. І сьогодні Захід зацікавлений в тому, щоб в Україні будувалися енергоблоки атомні. Захід зацікавлений в тому, щоб ми купували вугілля на Сході в сепаратистів, для того, щоб підтримували їхню енергетичну систему. Їхню. Тобто це на угоду Заходу потрібно це зробити.
Тому що для нас цілком достатньо тої енергетики, яка сьогодні є. І якщо б ми могли, якщо говорять сьогодні про баланс, про те, що треба збалансувати атомну енергетику з тепловою і так далі, нема жодних проблем. Треба просто призупинити атомні блоки, да, щоб вони виділяли менше електроенергії, і ми можемо компенсувати це або ГЕС компенсувати, або більш малими потужностями в теплоенергетиці. Да? Це перша частина цього питання. Друга частина питання, якби справді хтось хотів вирішити це питання. Сьогодні ТЕЦ, теплова електростанція, сама сучасна, німецького зразка, коштує десь близько п'ятдесят мільйонів євро. Нормальна ТЕЦ достатньо серйозної потужності, яка, до речі, має можливість працювати на вугіллі, яке сьогодні знаходиться на заході України. На цьому вугіллі. І, і ці шахти могли би працювати, ТЕЦ. І е, якщо б ми взяли двадцять, збудували двадцять теплових електростанцій в західній частині України, біля кожного обласного центру, витрачивши при цьому всьому близько мільярда доларів, не так багато, невелика сума, двадцять, да? Мільярд доларів. Ми би, по-перше, забули про те, що ми споживаємо для опалення наших осель газ російський, тому що ТЕЦ сама по собі виділяє величезну кількість тепла. З другої сторони, <laughs> отримали суперовий баланс в енергетиці України. І третє питання, вирішили би проблеми шахтарів, які сьогодні є на Західній Україні. Всього-навсього за мільярд доларів. Скільки мільярдів ми беремо кожен, кожен раз в кредит? Куди йдуть ці мільярди? Знову, звичайна відповідь. Ці мільярди розкрадаються нашим урядом і через офшори, які належать американцям, європейські офшори, вони вивозяться з України. Тобто чітко під контролем Заходу все ці гроші повертаються назад на Захід. Що залишається Україні? Україні залишаються...
Нічого.
Ні. Україні залишаються величезні зобов'язання, тому що сьогодні ми кредити беремо під десять відсотків річних. десять відсотків річних. При тому всьому, якщо ви захочете відкрити рахунок в Європі, вам запропонують нуль відсотків. Якщо ви захочете відкрити рахунок в Швейцарії, то вам швейцарський банк запропонує, щоб ви йому платили гроші за те, що ви маєте в Швейцарії рахунок. Ось як насправді сьогодні виглядає ця ситуація. А Україна платить десять відсотків річних. Тобто уряд вкрав мільярд, тут же через день його викачав через офшори, викачав через американські банки, викачав європейські офшори, а Україні залишилося сплачувати просто відсотки.
Ну, власне, хотілося б декілька слів дійсно.
Тому що, тому що сьогодні ніхто не зацікавлений в сильній Україні. Ніхто не зацікавлений, щоб в Україні був розвиток енергетики. Ніхто не зацікавлений в тому, щоб в Україні розвивалася промисловість, щоб будувалися заводи, фабрики. Ніхто сюди з західних інвесторів не зайде в Україну. Чому? Для чого в Україну заходити західним інвесторам? Вони і так сьогодні отримали ринок України повністю. Це економічна угода між Заходом і Євросоюзом і Україною, вона просто ганебна для України і вона знищує повністю економіку. Вони отримали свій ринок. Якщо ви все рівно володієте цим ринком, якщо <clears throat> українці, наприклад, споживають десять таких склянок води, да, і вони сьогодні виробляються в Польщі. Для чого полякам будувати цей завод? Для того, щоб виробляв цю воду в Україні. Ми і так купуємо, вони і так отримують прибуток. Нема жодних причин для того, щоб будувати і інвестувати. А як виробничник я вам скажу, що набагато зручніше мати підприємства поруч, для того, щоб їх більше організовано контролювати, займатися їхнім розвитком і так далі. І жодна з країн Заходу не хоче, щоб інвестори уходили з її країни. Ви бачили хоч одна, хоча б одного посла, який би приїхав і сказав, що наша країна хоче своїх інвесторів віддати в Україну. Та будь-яка країна цивілізована, вона хоче навпаки залучити до себе інвесторів, навпаки залучити гроші. Навіть не в грошах проблема, а в нормальних людях, які можуть піднімати, розвивати економіку. Тому що грошей на Заході більше, ніж достатньо. Власне кажучи, вони ж самі їх друкують. Без жодних проблем. Скільки потрібно, вони стільки надрукують. Американці вже в такі борги мають, що там просто в них же ж борг <laughs> самий великий. Для них це взагалі не гроші, а папір. Просто зобов'язання, які не факт, що вони виконують в свій час, якщо б їм Китай повернув, наприклад, їхні гроші.
Ну, власне, цікаво, в умовах такої ситуації нестабільної, яка зараз в Україні, на якому плаву Рівненський льонокомбінат? Я читала в соціальній мережі Facebook, що другого лютого ви відзначили, можна сказати, день народження п'ятдесят чотири роки з дня запуску льонокомбінату, але після того, якби він був занепав і ви його відродили. От наскільки важко його тримати на плаву, можна сказати, зараз в наш час і розвивати його в нашій державі, ну і, власне, за теренами, адже ви так активно прогресуєте і рухаєтесь вперед.
Ну, бачите, взагалі працювати важко. Дуже легко лежати на дивані і там розмірковувати, або там стояти на кухні і розмірковувати про будь-які речі, про виробництво, про політику і про щось інше.
Нічого не робити.
А щось робити – це завжди важко, це завжди непросто, тому що, знову ж, <clears throat> сьогодні в світі перевиробництво всіх продуктів. Сьогодні в світі не вистачає ринків збуту, тому що збільшити своє виробництво дуже легко можна на десять, на двадцять відсотків. Питання в тому, хто його придбає, той товар, який випустить. І <clears throat> наші ринки ми віддали, віддали наш ринок, частково віддали Туреччині, частково віддали Китаю, якщо говорити про ринок легкої промисловості.
І частково невеликими частками ще по інших країнах. Тому <clears throat> війти в цей ринок, коли все заповнено, коли, наприклад, там, до речі, останній раз я тиждень назад був в Туреччині, компанія має п'ять мільярдів оборот. Да? Компанія, в тому числі і текстильна, енергетична, текстильна компанія. Тільки з, по текстилю у них близько п'ятсот мільйонів оборот, а взагалі компанія п'ять мільярдів. Важко, звичайно, важко з такою компанією конкурувати нашому підприємству льонокомбінату, де немає сьогодні достатньої кількості обладнання, де немає сьогодні достатньої кількості фахівців, тому що, ну, є проблеми з освітою і так далі, і так далі. Але знаючи ці проблеми, головне їх знати, розуміти і шукати шляхи їх вирішення. І це реально можливо, тому що наші люди нічим не гірші, ніж турки, там, чи, чи американці, чи німці і так далі. Але потрібно, це постійна робота, підшуковувати, формувати колектив, підшуковувати людей, які би мали... Кожна людина має своє місце мати, да? І вона на виробництві, кожна людина може працювати завжди. Да? І кругом, і на, на нашому виробництві задача знайти для цієї людини місце. Якщо ми не справляємося з цим, ну не справляємося. А в більшості випадків, якщо ми правильно розставляємо нашу команду, у нас виходить той результат, який сьогодні виходить. І дійсно є збільшення кількості торгових місць, де ми представляємо свої, свої, свої колекції. І дійсно є збільшення кількості виробництва, збільшення величезні контракти по, по обладнанню, які сьогодні буде надходити обладнання. Ми плануємо в цьому році збільшити випуск продукції щонайменше вдвічі. Це, це можливо. І сьогодні льонокомбінат, насправді, я можу сказати, про всю економіку України є взірцем, як потрібно працювати в нашій країні і досягати результатів. І знову ж, сьогодні кому це подобається? Це подобається українцям, що в них є таке підприємство, яке дійсно виготовляє український продукт, і ми можемо пишатися тим, що ми в Україні виготовляємо цей продукт. А кому це не подобається? А не подобається всім нашим сусідам – росіянам, полякам, румунам, туркам і всім остальним. Чому їм це не подобається? Тому що чим більше ми виробляємо продукції, тим менше вони її виробляють.
Менше вони
І це логічно. І такі підприємства треба захищати. Для цього і існує в світі політика. Політика для наших політиків існує не для того, щоб красти державні гроші. Політика існує для того, щоб гроші заробляти. Заробляти через національні підприємства, через національні інтереси. Заробляти через те, що ну, сама природа держави це, це як велике підприємство, яке повинно заробляти гроші. Не брати в борг. Скільки можна брати в борг? Ну це ж просто, ну, злодії розкрадають гроші, а потім для наших дітей вішають ці борги. Це ж абсолютно ненормально. Світ живе по-іншому. На жаль, ми теж будемо жити по-іншому. Тільки в тому випадку, тільки в тому випадку, коли у нас буде справжній проукраїнський уряд, коли буде проукраїнські політики, які будуть зацікавлені в розвитку своєї України.
Тільки коли питання?
Ну, я дуже сподіваюся, що цей проукраїнський уряд і дійсно єдиний і український президент вже прийде до нас найближчим часом. Ну, можливо, це буде п'ять років, але, можливо, і раніше. А наразі вам дякую за розмову, ну і бажаю вам тільки рухатися вперед і розвиватися.
Щиро дякую.
А я нагадаю, це була програма «Гісті студії». До нових зустрічей!